У той час, коли навколо нас виключно техніка, зростає ціна людяності. Зустрічайте Лавіка!
Мистер Sunny, 2:30, это вторник, и марсианские летающие тарелки прямо здесь сейчас в студии.
Землю захоплюють Emoji.
Шутка, которая переросла в стартап стоимостью в 3 миллиарда долларов.
Ну а ще бонуси за чекіни можна заробляти завдяки українському стартапу, який має назву Латіо. З його засновником Артуром Кюльяном поспілкуємося о 15:30. А поки що нагадаємо, що це Старт-Ап Шоу на М1. Я пропоную гортати якраз сторінки нашого календарю.
А я предлагаю все же напомнить зрителям о том, что тот, кто будет умницей, разумницей, в конце программы ответит правильно на гениальнейший вопрос от меня, который я еще пока что не придумала на самом деле, он получает призы, а именно запас кофе, а также вот эту утреннюю чашку бодрости.
Угу. Ну, ми тобі допоможемо. Сьогодні, у якого 3 червня відбувається подія, яку пропустити не можна. А це рокери. Для початку стався дебют The Rolling Stones на американському телебаченні в програмі шоу Діна Мартіна. Це сталося у 1964 році. Можливо, там ми вже і почули I Can't Get No Satisfaction, а можливо і ні.
А сейчас стоит актуально пропеть песню Come on, baby, light my fire.
Light my fire.
Потому что The Doors в 1967 году выпустили этот сингл.
Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire.
Сань, вот мне просто интересно, тебя когда-нибудь палили девушки на переписках с другими девушками?
О, так. І після чого якраз і починається і розлучення, і биті тарілки, і меблі, які вилітають просто разом із телевізором через балкон.
Вот я думаю, специально для таких людей, чтобы люди не разлучались, а все же проживали вместе и не читали переписки друг друга, был создан чат, который называется Snapchat. А в 2011 году студенты решили на самом деле создать чат, который автоматически после перечитывания сообщений от абонемента мог бы просто удаляться. Вот, то есть 10 секунд проходит, и сообщение как и не бывало.
10 секунд лише. А подякувати ми можемо Евану Шпігелю та Бобу Мерфі, які, до речі, навчалися у Стенфордському університеті. Ти б користувалася такою річчю?
Я девушка символичная, мне очень нравится, когда мне кто-то что-то пишет, я могу это на долгий период времени еще оставлять, поэтому, скорее всего, нет. Но должна сказать, что Facebook хотел выкупить Snapchat за 3 миллиарда долларов, но ребята решили в дальнейшем работать над ним и усовершенствовать его, и не забирать себе денег, и не продавать этот чудо-чат, не сдавать, так сказать, свои же.
Ну, тому Facebook, до речі, був вимушений зробити якраз якусь підробку, можна сказати, на кшталт Snapchat зробили сервіс, але ж таки він виявився непопулярним, і тому Facebook у прольоті. Скажи, будь ласка, а скільки ти смайликів використовуєш під час переписки з хлопцями?
Моя гиперэмоциональность порой творит чудеса, и иногда смайликов даже больше, чем букв.
<laughs> Якраз до зірок ми звернулися з таким питанням, що ж таке Emoji? Можливо, вони будуть пояснювати І, можливо, правильно.
Emoji.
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 Значки, которые могут отразить ваше настроение.
Emoji, то есть это сексуальное «э».
А, ну это замечательная вещь.
Как ё, только «э».
Одним значком, правильно выбранным из Emoji, можно устроить себе вечер.
Останнім часом на Facebook, а також просто в смс-ках я відзначаю, що дівчата пишуть замість слів просто смайлики. Ну, наприклад, я пішла до клубу і там зустрілася зі своєю подружкою. Я в результаті бачу, що є смайлик, який ходячий такий, <laughs> затим він перевтілюється у клуб, там вона танцює, а потім коктейлі-коктейлі.
Потом смайлик с таким крестиком белым на лбу.
Ха-ха-ха. Ну, можливо, так.
Из серии типа.
Отже, якраз це і називається Emoji. Це коли дівчата або ж хлопці використовують замість тексту виключно смайлики.
А вот разработчик создал интерактивную карту с отображением Emoji из Twitter.
І звати його Бредлі Гріфіт, до речі.
Назвал он это предложение <laughs> Silicon Feelings, силиконовые чувства.
Що це означає?
То есть неужели вы Да.
Ага, штучні. <laughs> Так.
Это приложение поддерживает только те твиты, в которых указаны геолокации. Ну и, собственно,
І таким чином ви відкриваєте мапу і можете подивитися, де як посміхаються вам або ж у якому стані знаходяться відписувачі. Друзі, let's do it! Пропоную зробити цей день ще цікавішим.
Вместе с самой прогрессивной информацией и Nescafe 3 в одном в Старт-Ап Шоу на М1.
Ось як сказати правильно, приземлитися на Марс? Примарсуватися? Отже, тепер можна примарсуватися так, щоб ще й не розбитися. Я нагадую, що якраз якщо казати про Марс, то там майже відсутнє повітря, ну то взагалі його немає, але ж таки атмосфера якась існує. І вона не дозволяє плавно взяти і опуститися і примарсуватися. Тому розробники, а саме НАСА, роблять спеціальний гаджет, ну, навіть не гаджет, а як це, космічний корабель. Це має назву
Аэродинамический надувной замедлитель сверхзвуковой скорости Low Density Supersonic Decelerator.
У-ху-ху-ху-ху. Є. І таким чином будуть випробувати саме цю річ 2015 року, спочатку на Землі, а потім кажуть, що все ж таки здійсниться мрія багатьох потрапити на Марс і заселити його. Питання, яким чином заробляв Том Круз?
Вопрос, где же можно встретить трансформеров?
Ну а ще де можна зачекінитися завдяки українському стартапу таким чином, щоб заробити собі бонуси?
Вопрос, когда нас смотреть в 3:30 на М1.